У мене сусідка до мене бігала ховатися у підвал. Ми в підвалі вже все приготовили. Водичку, там закатка була, все, матраси, скамейка, столичок. Я в хаті була, їсти готова на газпечці, ще газ був, не відключили, світло ще було. І коли вона до мене біжить, а я так от двері приоткрила, кажу: "Надя, не біжи в підвал, сюди йде". Коли вона заскочила, ми закрилися. От, і чуємо у підвалі вибух. А вони з города зайшли, а підвал у мене в гаражі, відкрили двері і щось кинули.
Пішли в підвал, ми ж там сиділи.
І воно як бабахнуло, ми попадали, я знаю, що кажуть, треба падати і вуха закривати. Падаємо на пол, вуха позакривали і чуємо, тільки через хату летять пулі. Тю, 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 оце ж так. Як ми не пішли в підвал, ми ж там сиділи. Вони потім прийшли там, сусідка, що спереді казала, двері зірвали, вікно вибили здорово, у мене таке автоматом, каже, вибили вікно і зайшли. Як поселилися вони, так вони й жили 6 місяців. Ну і так тоді я до сусіда через дорогу пішла вечором, і більше в хату я не вернулася. Я й до сих пор у нього. Він був в окупації усі 6 місяців. Він був в підвалі, жив, мішок з соломою. Це, каже, моє жилье було там, підвал. Його ж теж прильоти страшні були. Він оглох, оце ж такі вибухи були, він не чує.
І звідкіля, я не знаю, від чого воно. В общем, це кацапи ними стріляли.
В нього теж хата побита була, здорово побита. Вікна, усі стекла, оце в нього, каже, у хаті були стекла, лежали на полу. Він збирав відрами стекла, всі виносив. Це йому теж поставили вікна, одновив кришу, все, двері поставив.
Яблука, я спитала 110 гривень і 87. Я кажу, діду, ну 2 кілограми.
На другий день ми вийшли, машин 5-6, оце виїхали, отако їхали усі. На Кривий Ріг ми виїхали всі. Може, Високопілля везла. А як я приїхала, і ще такі вибухи були, ще прильот до школи у нас був сильний, ракета прилетіла була. То я так боялась, в нашій вулиці такі хати розбиті були, криш зовсім не було. Це вже моя хата, це забор побитий, ось геть нема секції. Ну, який не був забор, ну він в мене був, а тепер нема. Це моя криша, ось о, побита вся. Так вона не злетіла, а так просто сильні щелі були, бо як дощі йшли, то потолки в мене попадали, дід воно миски ставив, лазив. Це вже потолки попадали там містами. І це потолок. То страшне, звісно, було. Ворота в мене побиті, забор у мене побитий, одної секції такої геть немає, дід хмизом затулив, щоб собаки не бігали. Забор дерев'яний всередині, ну якби отак заборчик був теж поваляний увесь. Вони ж БТР, каже дід, що БТРами заїжджали прямо в двір, каже, оце топтали тобі тут усе. Кухня літня в мене теж злетіла була, це покрили старим шифером. Потолок у кухні літній теж впав. Хто мені його буде відновлювати це? Ну хто мені його? Я сама вже не зроблю. Кухня так і стоїть. Хрантон дід трошки там поліпив, бо сильно дощ, от як ішли, затікало по стіні, бігло. Ну і все, і гараж побитий.
Закінчила школу, в Кривому Розі вчилася на
Поставили кришу, мені поміняли, таку гарну, і двері нові поставили. А от всередині русня ж жила ж там 6 місяців. Ну, знаєте, як це жили не в своїй хаті. Вони все в мене винесли. Мене тряпок взагалі нема, мене нічого не було. О. Пообдирали все.
Це потолок.
Бо ремонту всередині в мене нема за що зробити. Не обої, не шпакльовки купити, мене нема за що, просто нема.
Вернуть.
Хочу хоч одну комнату зробити. О, вже мені допомогли там і сестра, і брат, щоб я шпакльовки купила, щоб ремонт зробила. Хочу дуже свою хату, дуже хочу.
Це я вже буду ремонт робити. Ну, як буде за що, то буду. А син мені, що син в Черкасах, він не може.